З початку вересня при департаменті соціальної політики Луцької міської ради запрацював сектор сервісу ветеранів. На жаль, з кожним днем кількість ветеранів війни збільшується. Основною метою сектору є забезпечення комплексної допомоги ветеранам війни та членам їх сімей. Важливим для цієї категорії громадян є надання якісних та оперативних послуг з підтримки переходу від військової служби до цивільного життя.
Ми цілком зорієнтовані на те, щоб не ганяти людей, а вони, приходячи в одне місце, змогли отримати повний комплекс всіх послуг, які їм необхідно. Запроваджуємо систему кейс-менеджменту для того, щоб вони відчули, що саме наша громада піклується і максимально хоче спростити отримання всіх послуг. Ну і, безумовно, наші працівники не перший рік вже займаються цим, вони готові кваліфіковано надавати, працювати і приймати тих, хто сьогодні до нас звертається.
Звернувшись до сектору сервісу ветеранів відділу прийому громадян Департаменту соціальної політики Луцької міської ради, ви можете отримати консультацію щодо можливостей, прав, гарантій та пільг.
Мова йде і за надання пільг, за надання субсидій, профадаптація, санаторно-курортне лікування, написати заяви абсолютно на участь в усіх міських програмах цільових, які безпосередньо стосуються даної категорії пільговиків. Крім того, ми в тісній співпраці з іншими структурними підрозділами міської ради беремо заяви і вже далі співпрацюємо.
Працівники департаменту готові надавати кваліфіковану допомогу цій категорії громадян, аби, окрім важкого періоду, ці люди не простоювали в довжелезних чергах, щоб отримати допомогу.
Для учасників бойових дій і для осіб з інвалідністю внаслідок війни це довідка про безпосередню участь у заходах по захисту батьківщини. Вона є встановленої форми і видається відповідними військовими частинами, а членам сімей загиблих видається центрами комплектації. Так само є для членів сімей загиблих видається висновок, витяг ВЛК про пов'язку смерті чи загибелі військового з заходами, пов'язаними з захистом батьківщини. Також для осіб з інвалідністю внаслідок війни це довідка така МСЕК, ВЛК про причину інвалідності і зв'язок з захистом батьківщини.
Звертатись за отриманням допомоги чи консультацій можна в робочі дні з 8:30 до 17:30 за адресою проспект Волі, 4А, Департамент соціальної політики, кабінети 105 та 115.